Всім привіт! Дивіться, що я придбала. Це штука, яка знімає каміння з зубів. Зараз я вам покажу, в чому у мене проблема. Я не знаю, з чим це пов'язано, але е, у мене почались... Я спочатку думала, що це карієс. Я була у стоматолога, він подивився, мені зробили чистку, воно все зійшло. Тобто е, чорні точечки такі, як... Показую. <laughs> Слабо е, нервним не дивитись. І не їжте зараз. Що не зробиш, коли ти блогер, і у тебе свої вже такі близькі підписники. От, я так думаю, що це від кави, від, ну, напевно, що від кави. Раніше у мене такого не було. І коли я роблю чистку, воно все зчищається, але я так не можу. Я, для мене чистка оця професійна зубів, ну, завжди закінчується тим, що я потім ще тиждень ходжу, у мене запалення, у мене всякі ранки, язвочки, це може неправильно роблять, я не знаю. Ну, в общем, у мене дуже все погано потім, тому я дуже сильно не хочу. Я вже оцю паличку Місвак пробувала, вона відчищає, ну, зуб стає біліший, але ті, і саме ці чорні штучки, у мене губи в тональному кремі, якщо що, не відчищаються. І я побачила в інтернеті от таку штуку, рекламку, що ця фігнюшка, домашній оцей очищувач каменів. Побачила відгуки людей до і після, отак показують отакі самі штуки чорні. І після потім їх немає. І я таку собі замовила. І зараз допитувала джі пі ті-чат, як ним правильно користуватися, щоб собі не нашкодити, бо це все ж таки ультразвук, і можна і ясна поранити, ну, в общем, можна собі зробити е, каку. <laughs> Каку. Каку. Е, зараз буду пробувати. Я не знаю, що з чого з цього вийде, чи я залишуся з зубами і яснами. Ну, я так не хочу йти на чистку. Я вже різні щоточки купувала. Слухайте, у мене тут теж, кстати, покажу вам зараз. Дивіться, зараз. Це, напевно, краще ось тут показати. Зараз я вам покажу. Значить, це японська зубна щітка. Вона дуже щільна, дуже-дуже тут багато щетинок. І таке враження, що ти проходишся по зубам мікрофіброю, а не зубною щоткою. Тобто вона прям полірує. Дуже мені подобається ефект, прям вообще. Ну і оскільки я замовляла собі різні на пробу, ще взяла ось таку. Значить, ця зубна щітка з этого, Як він називається? Як, господи, медиц, медичний, е, забула, бляха, ну, резинова така. Не щетинки, а резинки. <laughs> Господи, латексна якась. Ну, от як йоршики для унітазу тепер сучасні роблять. Оце от така штука. Теж дуже класна. Вона прямо ці штучки так хорошо масажують ясна, пролазять туди між зубами. Коротше, ну прям а, вообще, ну дуже класні. Це буквально кілька днів я ними користуюся. Я так сподівалася, що ось ця мені пощищається і все ж таки наліт. Але, ну, не знаю, може, якщо б, ну, довше ними користуватися, то е, вийде. Силіконова, во, силіконова, медичний силікон. Коротше, дуже-дуже-дуже подобається. Але проблема не вирішена. І от або мені йти знову на чистку, і після чистки у мене з'являються ті чорні штуки, ну буквально місяці через три, мені здається. Ну так часто на чистку я не можу ходити, я не хочу. Тому я сподіваюся, що я вирішу це питання <laughs> самостійно. Тримайте за мене кулачки і пальчики. У мене ще, до речі, є іригатор, дуже класна штука, я його обожнюю. Прям, але оце питання він не вирішує. джі пі ті-чат сказав, що цю штуку треба включити на середній рівень. Тут у нас п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ага, дев'ять пунктів. Середній це значить чотири. Давайте три зробимо поки що. Блін. три. А, і тут є різні, воно вже працює, походу. Можна спробувати на чомусь. О, да. Коли касаєшся, є якийсь оцей ультразвук. Я боюсь. А, да-да. Блін, так страшно.
Ви чули? Можна тримати дві-три секунди. Блін. До речі, він сказав, що бажано, щоб зуби були сухі. Як? У мене тут є для демакіяжу тряпочка, серветочка. Піду до, до стоматолога. Ага. Ага. Так, тут міняється колір. Червоний, зелений, жовтий, синій. Нафіга вообще цей світ? А він постійно міняється все одно. Ні? Ні. Бляха-муха. І що? Нічого. А воно на місці.
Коротше, виключаю. Може, воно з часом відпаде. Я не буду всі зуби проходити, тільки одне е, ета. А наче посвітліло. Подивлюсь, як зуб реагує. Фух, я спітніла. Що я мокра. Чи не будете де щось заходити? Ні, нічого. Ладно, спробую тут у мене. Ні, не буду. А тут ще таке чорненьке, маленьке, може на ньому спробувати. Я почистила. Я поставила на шестірочку, шосточку. Поміняла насадочку, там дві насадки. Одна як іголочка тоненька, одна така плоска. Перший раз я плоскою спробувала, а другий раз я переставила іголочку. Зараз я вам покажу, я все зчистила. І на шестерочки, ну не все, на... Зараз покажу. Хм? Хм? Я пройшлася і по верхніх зубках у мене там, а там є теж між зубами прям таке темне, темна плямочка. Вона стала світліша набагато, тобто там все одно залишилось, але я ну, за один раз не хочу прям так сильно. Там і написано в інструкції, що це треба робити там один раз на тиждень, можна таку процедуру робити. От, і... А, капець! Немає. Я і тут точечки поприбирала, і тут, і там знутрі. Але ж подивіться, подивіться, <laughs> це я пітнію під сіськами. Дуже страшно. Звук е, такий. От коли на, дивіться, я робила на е, шісточці і, е, блін, на чому показати? Ні, зараз не такий звук. О, отакий звук був. Зараз.
Стрьомненько, але це працює. Е, і тут ще, от, е, коли перемикаєш кольори, от зелен, от синій написано soft. А, там не синій, а там були різнокольорові, вони мінялися. От синій комп, комф. Далі зараз червоний stand, е, зелений strong і жовтий супер. От я робила е, червоним і потім зрозуміла, що мені е, зручніше, коли світить жовтим. Де воно? О, тут кажеться, що зелена, але він жовтий. Е, воно як фонариком підсвічується і краще видно. Нічого не болить, час не, не заходить в зуби. Фактично, ощущення нормальні. Нема чорного. Там є ще у мене е, місця е, важкодоступні, скажімо так. Е, прям біля дісни ясен. І я, ну, туди боюся, ще рука так невпевнено себе почуває, е, тому я там не чіпала. Е, що для цього потрібно, щоб робити, якщо хтось наважиться? Хороший зір. Тому що, ну, от у мене трошечки мені хотілося е, проморгатися, щоб я прям бачила ту точечку дуже хорошо. От, а я, ну, мабуть, у мене не стовідсотковий зір, тому що я так хотілося отак зробити, коротше, не дуже хорошо я бачила. От, тому е, треба окуляри, <laughs> у кого поганий зір, от, або е, допомога друга з хорошим зором. Лягаєте, ротика відкриваєте, і він вам все це робить. Зараз спробую вам показати все ж таки. Дивіться, отут. А тут, бачите, точечка чорна. Зараз ми її попробуємо прибрати. М? Нема.
Ось така штука. Ось тут дві насадки. Одна ось така, бачите, вона більш плоска, а ця, вона як іголочка. Оцією штучкою відкручується і ставиться ця. Ну, тобто легко це робиться. Ось така штука. Ну, ви ж розумієте, я брала її на Temu, але зараз зайшла і їх вже от саме у цього продавця немає. Не знаю, ну, не продається. Товар закінчився, <laughs> написано. Там дуже багато було відгуків. І фото людей до і після, і прям, ну, <laughs> хтось писав, воно не працює, тому що включали і не чули цей звук. А звук є тільки коли ти прикасаєшся. І вони прям відео знімали, показували, що включається, і тільки лампочка світиться, і ніякого звуку немає. І такі, типу, у мене не працює, я буду повертати. От, а хтось там писав потім, що треба поставити на зуб, тоді воно тільки включається. Фух, коротше, е- як воно називається, я не знаю. Touch Cleaning Device. Touch чи Touch. От. А потім я бачила в Тіктоці таку ж, такі шту, такою штукою чистили каміння у собак. І вона каже, що собакам треба тільки загальний наркоз робити для того, щоб почистити каміння з зубів. Але є отакий домашній гаджет, яким ви можете, ну, просто привчити собаку, щоб вона терпіла, сиділа, не, не рухалась. І от цією штукою можна чистити собаці, і це ж виходить, що ви, ну, не робите наркоз. Наркоз — це ж дуже, ну, важко на серце і все. От, тому, ну, краще навчити собаку потерпіти цю процедуру. Ну, я не уявляю, як це можна собаці зробити, <laughs> звісно. От, але та, і от це якраз воно мені йшло, і я дивлюсь, <laughs> собакам чистять такою штукою. Ну, там, правда, писали в, в коментарях, що е, ні, собака цього не, не може витримати, і, типу, ну, це нереально, тільки під загальним наркозом можна таке робити. То я вже і спугалась, думаю, може воно боляче, якийсь там, ну, якесь ощущення є, типу, емаль знімаєш. Ні, взагалі, по ощущенням нічого не відчувається. Просто страшно дуже, тому що, ну, цей звук, і кажеться, що ти сверлиш, типу, зуб. І страшно, що на, на ясне, якщо попадеш, ну там написано, що на ясне не можна, бо може кровотеча початися. Ну, воно ж ультразвук, це вібрація така сильна, що, звісно, що може ясно пошкодити. От. Ну, подивимось, як будуть себе мої зуби поводити через кілька годин, і я вам обов'язково розкажу. Так, буду пити воду. Вперше буду брати щось у рота після тієї процедури.
Все супер. Вода кімнатної температури. Немає ніяких відчуттів поганих. Фух, слава Богу. Подивіться, яка краса. Яка красива осінь.